Привіт, малята! Сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати з вами осінній гай і будемо використовувати листя з різних дерев. Будемо малювати за допомогою відтиска листка. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, вологі серветки, фарби різних кольорів, листочки від різних дерев, стаканчик із водою та пензлик. Для початку беремо з вами листочок і на зворотній стороні ми розфарбовуємо його в будь-який колір. У мене буде, наприклад, червоний. І прикладаємо наш листочок до аркушу паперу. Притискаємо, потім акуратно забираємо. Інший беремо листочок. І теж саме жовтий колір буду розфарбовувати. Так само, як і червоний листочок. Так само притискаємо, а потім акуратно забираємо. Ще листочок розфарбовую його у синій колір. Тому що у нас осінь, вона різнобарвна. І листочки міняють свій колір. Буде у нас дерево синього кольору. Тепер так само прикладаємо, притискаємо. Добре. І забираємо. І ще у нас залишилося з вами пространство. І ми теж листочками вам заповнимо ними. І забираємо. Знову. Знову зафарбовуємо, притискаємо і забираємо.
Знову притискаємо і забираємо. І ще один. І тепер нашим деревам залишилося намалювати стовбури коричневим кольором. Дітки, ось такий у нас вийшов з вами гай осінній. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!